Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути завжди на передовій юридичних подій. І пам'ятайте, що сила закону – це сила життя. А ми починаємо. Перевірятимуть пошту негласні слідчі дії. До К П К внесуть зміни щодо відкриття правоохоронцями поштових відправлень. Законопроект депутати Верховної Ради зареєстрували законопроєкт номер дванадцять двісті дев'яносто чотири, який розширює можливості правоохоронних органів щодо втручання у приватне життя. Документ пропонує дозволити арешт, огляд та вилучення поштових відправлень, листи, посилки, картки тощо, без відома адресата за рішенням слідчого судді у випадках, коли це потрібно для розслідування. Основні положення РозширенняПонять. Під поштовими відправленнями включають не лише кореспонденцію, а й дрібні пакети, посилки, І М С-відправлення та інші носії інформації. Умови доступу. Арешт або огляд можливий за наявності підстав, що такі відправлення можуть містити дані чи речі, важливі для розслідування. Конфіденційність. Дії повинні зберігати конфіденційність, а при необхідності можуть додаватися спеціальні позначки або проводитися заміна небезпечних речей. Протоколювання. Кожна дія фіксується у протоколі із зазначенням деталей огляду, вилучення чи передачі адресату. Обов'язки поштових операторів – вони зобов'язані сприяти слідчим діям і забезпечувати нерозголошення їх проведення. Мета законопроєкту – адаптація законодавства до сучасних потреб розслідувань у сфері поштових відправлень. Таким чином, керівників та працівників оператора поштового зв'язку зобов'яжуть забезпечити умови для проведення негласної слідчої дії та не розголошувати факт її проведення чи отриману інформацію. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути завжди на передовій юридичних подій. І пам'ятайте, що сила закону – це сила життя.